Ми слухаємо і не засуджуємо.
Версія мілітарі виробник.
Коли ми тестуємо реби на полігоні, ми ніколи не вмикаємо fail-safe.
Для того, щоб ви бачили, що дрон падає, тому що ви не розумієте, чому він не падає. Коли нам треба поїхати на тест наших пристроїв, наприклад, якийсь Часів Яр, мені насправді дуже стрьомно.
Коли потрібно поїхати на тестування продукції кудись на полігон, де дуже холодно, я зазвичай кажу, що я захворіла.
Я теж так роблю. Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо.
Ми ніколи не радимося з інженерним відділом перед випуском реклами нових пристроїв.
М.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Я інколи відповідаю на коментарі наших читачів, і мені дуже часто хочеться начистити комусь хлібальник.
Слухаємо і не засуджуємо. Я інколи спеціально не виставляю рекламні відео, а виставляю тільки якісь життєві або лайфхаки, щоб позлити відділ продажів.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо.
На ранкових колах я ніколи не використовую камеру та мікрофон, тому що я завжди маю що сказати, і це нікому не сподобається.
А я просто сплю.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо. В минулий раз, коли ми поїхали на виставку ретрансляторів, нам прилетіло завдання від керівництва знайти адаметрію. І я переплутала з ендометрієм і ходила, спрашувала у інших виробників, чи нема в них ендометрія. <laughs> Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо.